В Україну повернеться тепло. Синоптики заговорили про аномально теплий початок листопада. Кажуть, українці ще зможуть побачити на стовпчику термометра плюс 20 градусів, а місцями і всі плюс 25. Де саме можна буде спостерігати літнє тепло наприкінці осені, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Останній місяць осені вразить українців несподіваною погодою. Початок місяця виявиться аномально теплим. 31 жовтня і 1 листопада на більшій території України очікується до плюс 22 градусів. Про це свідчить довгостроковий прогноз метеоресурсу «Вентацький».
Так, хвиля теплого повітря почне заходити на територію України в кінці жовтня. 31 жовтня на півдні та південному сході очікується підвищення температури до плюс 22 градусів, а в Криму – літні, плюс 26. Опадів не прогнозується. Теплий атмосферний фронт накриє більшу частину України, окрім західних областей. У четвер, 31 жовтня, очікується до плюс 22 в Миколаєві, до плюс 20 в Одесі, Кривому Розі. На кілька градусів нижче буде у Дніпрі, Кропивницькому та Полтаві.
У п'ятницю 1 листопада теплі атмосферні маси поширяться майже на всю територію України, окрім крайнього заходу – Волині, Львівщини, Прикарпаття та Буковини. Водночас на півдні очікується аномально тепла погода. На Миколаївщині до плюс 22, на Одещині – плюс 20, в центральних областях – плюс 18. Прохолодніше буде у Києві та в східному і північному регіоні – до плюс 16 градусів. Опадів не очікується. Схожа ситуація буде і 2 листопада.
У суботу, 2 листопада, на всій території України очікується тепла й суха погода від плюс 11 до плюс 16. Найтепліше буде на Закарпатті – плюс 19 з позначкою плюс.
А якою ж буде зима цього року в Україні? Питання, яке цікавить кожного українця. За словами завідувачки відділу прикладної метеорології та кліматології Українського гідрометеорологічного інституту ДСНС України та НАН України Віри Балабух, антициклон спричинить аномальну погоду в Україні. Зима цього року очікується теплою.
В Атлантиці формується потужний антициклон, який, виштовхуючи тепле повітря із субтропіків у бік України, спричинить встановлення аномальних для зими в нашому кліматичному поясі температур.
За словами Віри Балабух, цієї зими середня температура повітря взимку триматиметься на рівні 1-2 градуси вище норми. Буде коливатися в межах від плюс 5 до мінус 5 градусів. Загалом, як наголошує Балабух, підвищення зимових температур є тенденцією останніх десятиліть. Вже стає нормальним, що температурні показники січня наближаються до типових температурних показників листопада.
Але це не виключає короткочасних значних похолодань. Взимку 24-25 року можливі короткочасні арктичні вторгнення, які спричинять короткочасні на 2-3 дні значні морози. Загалом зима буде такою ж теплою та м'якою, як і минулого року, з переважанням помірних температур.
Водночас, зауважила вона, метеорологи у всьому світі говорять про ризик для цієї зими через маловивчене явище – різке стратосферне потепління.
Так, від цього та ряду інших факторів залежатиме те, чи прориватиметься до України арктичне повітря.
Жовтень також ми бачимо, що дуже ймовірно буде досить теплим, і надалі очікується, що і наступні місяці також можуть бути аномально теплими, тобто йдеться про зимові місяці.
Про те, що зима в Україні не буде занадто суворою, розповіла і речниця Українського гідрометеорологічного центру Наталія Птуха. Експерт зазначила, що про точний прогноз говорити поки що зарано. Водночас можна зробити припущення, зважаючи на тенденції останніх років. Птуха нагадала, що впродовж поточного осіннього періоду, попри холодний період на початку жовтня у західних областях, спостерігається тенденція вищих за кліматичну норму температур.
Друга і третя декади жовтня очікуємо, що можуть бути на кілька градусів вище кліматичної норми. Подивимось знову ж таки по завершенню місяця, будемо аналізувати.
Птуха зауважила, що синоптики не виключають також можливостей затоку в Україну холоду та арктичного повітря. Чи не найважливішим правилом для збереження тепла є правильно підібраний одяг. Важливо дотримуватися принципу багатошаровості, тобто одягати одразу кілька речей одну поверх одної. Вони можуть бути набагато тоншими за теплий светр, але прошарки повітря допоможуть зберегти температуру довше. Звичайно, єдиного та універсального правила немає. Однак є кілька дієвих порад, які точно допоможуть зігрітися, кажуть у Міністерстві охорони здоров'я України.
Спідню білизну та шкарпетки краще обирати з натуральних бавовняних тканин. Варто придбати термобілизну. За її відсутності футболка плюс колготки або футболка плюс підштанники. Одяг має бути теплим та вільним. Мінімізуйте відкриті ділянки тіла. Найбільше тепла виходить через неприкриті зап'ястя, шию. Краще не носити вкорочені штани та занижені шкарпетки. Одягайте шапки, які повністю закривають вуха. Важкі вовняні або вітрозахисні матеріали є найкращими головними уборами для захисту від холоду. Однак, якщо ви багато рухаєтеся, то варто обирати не занадто теплі шапки. Є загроза спітніти, а на морозі це ще гірше, ніж змерзнути.
Ми добре пам'ятаємо, яким спекотним видалось літо цього року, тож не дивно, що синоптики попереджають і про теплу зиму. Клімат в Україні та світі суттєво змінюється. Впродовж останніх років кліматологи повідомляли про рекордні посухи. Зокрема, ними відзначився 2023-й, пише The Washington Post, посилаючись на доповідь метеорологічного агентства. Льодовики за останні 5 десятиліть втратили найбільшу кількість маси, а це може суттєво загрожувати водній стабільності для мільйонів людей, згідно зі звітом метеорологічного агентства.
Вода – це канарка у вугільній шахті зміни клімату. Ми отримуємо сигнали лиха у вигляді дедалі більших екстремальних опадів, повеней і посух, які завдають великої шкоди життям, екосистемам і економіці.
Генеральна секретарка агентства заявила, що підвищення температури частково призвело до того, що гідрологічний цикл став більш хаотичним і непередбачуваним. У такий спосіб, що може виробляти або занадто багато, або занадто мало води, як через посухи, так і через повені.
Приблизно 3,6 мільярда людей стикаються з недостатнім доступом до води протягом принаймні одного місяця на рік. І очікується, що до 2050 року ця цифра зросте до 5 мільярдів.
70% усієї води, що люди черпають із гідрологічних систем, ідуть на сільське господарство.
У минулому році світ зіткнувся з найспекотнішим роком за всю історію спостережень. І літо цього року також було найспекотнішим літом за всю історію. З'явилися попереджувальні знаки про можливий новий річний рекорд у 2024 році.
За останні 33 роки даних у нас ніколи не було такої великої території у всьому світі, де були б такі сухі умови.
У звіті йдеться, що південь Сполучених Штатів, Центральна Америка та країни Південної Америки, Аргентина, Бразилія, Перу та Уругвай зіткнулися з широкомасштабною посухою та найнижчим рівнем води, який коли-небудь спостерігався в Амазонці та озері Тітікака на кордоні між Перу та Болівією.
Басейн річки Міссісіпі також зазнав рекордно низький рівень води, йдеться у звіті. ВМО заявила, що минулого року половина річок світу зіткнулася з умовами пересихання річок.
Даних за 2024 рік ще немає, але в агентстві заявили, що надзвичайно спекотне літо дуже ймовірно призведе до низького стоку річок, і цього року у багатьох частинах світу ми очікуємо більшого дефіциту води.
Маловоддя вплинуло на річкову навігацію в таких місцях, як Бразилія, і продовольча криза в Зімбабве та інших частинах Південної Африки цього року. ВМО закликала до вдосконалення збору та обміну даними, щоб допомогти прояснити реальну картину водних ресурсів і допомогти країнам і громадам вжити заходів у відповідь.
А яка погода більше до вподоби вам? Чекаєте на зиму? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось!